Понад рік у Житомирі будують підземні укриття для ліцеїв №7 та №8. Роботи розпочалися ще наприкінці 2023 року, але терміни завершення будівництва змінювали. І станом на 14 березня 2025 року укриття у двох навчальних закладах так і не здали в експлуатацію.
В минулому році розпочали коригування даних об'єктів. В грудні нам виділили додаткові кошти на ці об'єкти і пішла процедура додаткових закупівель. Я маю до переговорної процедури, до закупівлі, тому терміни були подовжені і плюс зимовий період. Він, в принципі, не зупиняв роботи, але благоустрій території виконуватися не мали змоги. Були внесені зміни в норми ДБН. У нас протирадіаційне укриття, тому було внесені зміни до систем вентиляції. Це пожежогасіння додавалось більше вихідних, більше комунікацій, і це призвело до здорожчання. Сьомий ліцей 66 мільйонів, восьмий ліцей 62 мільйони.
Це укриття ліцею №7. Тут роботи майже завершені. Встановлена система вентиляції, під'єднані комунікації, є парти та ліжка. А укриття ліцею №8 також майже готове, але немає меблів. За словами начальника управління капітального будівництва, завершити роботи планують до кінця травня, під кінець навчального року.
З настанням теплої погоди вже підрядники розпочали вже благоустрій на території ліцеїв. Щодо внутрішнього облаштування, то на ліцею номер 7 вже 95% готовності, вже змонтовано всі системи вентиляції, пожежну охорону, сигналізацію, інтернет, встановлено вже обладнання, сантехнічне обладнання, запас води, пожежогасіння, змонтовано вже парти, ліжечка, все згідно проекту. Стосовно восьмого ліцею, внутрішнє оздоблення теж вже на завершальному етапі. Зараз піде комплектування самого укриття теж меблями. І на об'єктах активно розпочався благоустрій території. Згідно графіків і договорів до кінця травня. Я думаю, що так, сьомий ліцей точно буде готовий, роботи вже, кажу, на завершальному етапі. Восьмий теж роботи вже активно розпочались, в принципі, без затримок.